Польщі батьки підтримують страйки вчителів, бо розуміють вигоду для своїх дітей, коли вчителі забезпечені і відповідно краще працюють. А у нас батьки скажуть, що обнагліли. Ви знаєте, я довго думала, звідки у нас в країні сформувалися оці контри між батьками і вчителями. І мені здається, я зрозуміла. Справа в тому, що ми постійно порушуємо якісь правила. І нам здається, що ми це робимо для кращого, але насправді потім виявляється, що нічого кращого це не приносить. От вчителі збирали на штори, і тепер батьки вважають, що вчителі постійно беруть побори. А вчителі це робили просто тому, що хотіли, щоб в класі їхнім же дітям було затишно. І, можливо, якби кожен з нас притримувався закону, тих правил, які прописані для взаємодії, якби жоден з вчителів не виходив за рамки своїх обов'язків і виконував чітко і конкретно посадову інструкцію, не витрачав би свої кошти на закупівлю крейди, паперу, ламінаторів і всього решти, можливо б тоді ви відчували би себе в безпеці, а не використаними. А батьки б не думали, що все, що вам потрібно, це тільки здерти з них грошей побільше. Вам, любі мої вчителі, здається, що ви ж кращого хочете, але насправді добрими вчинками вистелена дорога в пекло.